Шлях до миру та двосторонні відносини України та США. У Саудівській Аравії триває другий раунд переговорів між делегаціями України та Сполучених Штатів Америки. За цією зустріччю стежить кореспондентка «Ми Україна» Олена Чернякова. Вона наживо зі студії із Джидди. Олена, що можеш розповісти? Чи лунали якісь заяви від представників обох делегацій?
Олю, вітаю. Досі триває вже другий раунд перемовин, тож заяв ані спільних, ані окремих поки що не маємо. І чи відрізняються ці перемовини, що справді протягом того періоду, поки сторони розмовляють, ніяких зливів інформації немає. Утім, нам все ж вдалося дізнатися, що перший раунд перемовин присвятили ключовому питанню, яке, власне, сьогодні обговорюють, це шлях до миру, пошук шляху і кроків до миру. Як ми знаємо, українська делегація привезла сюди пропозицію, це саме перемир'я у воді та у небі, тобто зупинка обстрілів енергетичної інфраструктури цивільного населення, ну і, звісно, зупинка обстрілів у Чорному морі. Ну і, власне, саме цьому питанню приділили багато уваги під час першого раунду перемовин делегації. Як зазначають представники нашої команди, що це була конструктивна розмова. От до чого все ж таки домовились? Варто дочекатися ще завершення перемовин і почути заяви спільні, якщо такі будуть, ну або ж дізнатися, чи укладуть спільну заяву сторони. Такий варіант теж, в принципі, можливий, і часто так переговори і закінчуються. Ну, власне, про що говорять у другому раунді, сказати важко. Можемо лише уявити, що, як анонсувалося раніше, сторони все ж піднімуть питання і угоди про копалини, і двосторонні партнерські питання, що лежать в площині нашого стратегічного партнерства. Ну і нагадаю для глядачів, що вже понад 6 годин тривають перемовини за закритими дверима. Сьогодні за столом перемовин Україна та Сполучені Штати. Вашингтон представляють держсекретар Марко Рубіо і радник президента із безпекових питань Майк Волц. Україну ж представляє керівник Офісу президента, міністр оборони, міністр закордонних справ України і також команда наших дипломатів. Ну і також слід зазначити, що як приймаюча сторона за столом також знаходяться і представники Саудівської Аравії на досить високому рівні. Це міністр закордонних справ і міністр з безпекових питань. Ми лишаємось тут, чекаємо на завершення перемовин, щоб врешті повідомити результат. Адже настільки важливою для нас була ця зустріч, якщо зранку ми казали про те, що саме той факт, що сторони зустрічаються, це вже позитивний сигнал, але тут ми чуємо натяки, що не лише самим фактом зустрічі нам слід буде всім почути позитиву, а й конструктивно, продуктивно говорили на перемовинах обидві делегації. Лишаємось тут, чекаємо на подробиці, колеги.
Дякуємо, Олено. Кореспондентка «Ми України» Олена Чернякова із Джидди. Вона стежить за перемовинами делегації України та США у Саудівській Аравії. Ну а в Парижі триває оборонний форум. Військові з країн НАТО та партнери Альянсу обговорюють створення міжнародних сил безпеки для України. Зібрались представники майже усіх країн-членів НАТО. Делегацію США не запросили, пише Associated Press. За даними видання, таким чином європейські країни прагнуть показати, що здатні взяти на себе відповідальність за підтримання миру в Україні після можливого припинення вогню. Відкриваючи форум, французький міністр оборони звернувся до присутніх із проханням відмовитись від закликів щодо демілітаризації України та нагадав слова президента Макрона: головною гарантією безпеки для України будуть саме Збройні сили України.
Ми відштовхуємось від принципу, що першою гарантією безпеки залишається саме українська армія, що ми відмовимося від будь-якої форми демілітаризації України, а найважливіше завдання армії європейського континенту – встановити рамки доктринальні, потенціальні, інтелектуальні, на яких українська армія зможе спиратися у своїх засадах не лише на наступний рік, але й на наступні 5, 10, 15 років.
Sur laquelle pouvoir reposer ses fondamentaux, non pas tant les 5 prochaines années, les 10 prochaines années, les 20 prochaines années. Aussi, Forum pour la sécurité. Ça doit nous faire réfléchir aussi à comment on arrive à bâtir parce qu'elle vient poser une première pierre sur ces garanties de sécurité qui autorise d'autres réflexions.
Ця зустріч важлива, тому що вона закладає перший камінь цих гарантій безпеки.
Уразили московські НПЗ і об'єкти нафтопроводу «Дружба» в Орловській області. У ніч на вівторок українські військові завдали ударів по низці стратегічних об'єктів Росії, зокрема і в Москві. Як повідомив Генштаб ЗСУ, задіяли підрозділи Сил безпілотних систем, Сил спецоперацій СБУ і ГУР разом із іншими складовими сил оборони. Зафіксовано, зокрема, влучання по виробничих потужностях московського нафтопереробного заводу, який здатний переробляти 11 мільйонів тонн нафти на рік та забезпечує майже 50% потреб Москви у дизелі та бензині, йдеться у повідомленні. І нагадаємо, сьогодні вранці Міноборони РФ заявили про атаку 337 дронів, із них понад 90 начебто збили над Московською областю. Пошкоджені залізниця та військовий аеродром. Влада Москви назвала дронову атаку наймасованішою. Авіабомбу на багатоповерхівку скинули росіяни на Сіверськ. Одна людина загинула та ще четверо дістали поранення, повідомив керівник Донецької ОВА Вадим Філашкін у Телеграм. Поранені евакуйовані до лікарні. І тим часом у Краматорську рятувальники ліквідували наслідки атаки шахедів на місцеві склади, повідомили у ДСНС. Вибух спричинив значні руйнування та масштабну пожежу. Вогнеборці працювали всю ніч. Не раз були змушені переривати гасіння через загрозу нових атак ворожих БПЛА. Попри небезпеку, вранці пожежу на площі 700 квадратів повністю ліквідували.
І наслідки чергового воєнного злочину росіян фіксує Донецька обласна прокуратура. На світанку окупанти скинули на Костянтинівку ФАБ-250. У місті пошкоджено багатоквартирні будинки, автомобіль, лінію електромережі та газопровід. Поранено 4 цивільних. Це троє жінок і чоловік. Усі вони на момент удару були вдома. Пошкоджені житлові будинки, резервуари з пальним та складські приміщення. Такі наслідки нічного російського обстрілу Одеси. Атака спричинила 5 пожеж у місті. У повітря потрапила велика кількість забруднювальних речовин, продуктів горіння. Наразі фахівці моніторять стан повітря. Над ліквідацією працювали більше сотні рятувальників та добровольців. Також залучили 2 пожежні поїзди.
Багато сил сюди було вкладено, багато збитків і матеріальних, і люди постраждали. Але що поробиш, тривають бойові дії. Намагалися загасити, але нічого не допомогло, бо іграшки пластикові і полум'я було дуже сильним.
Так як склади з дитячими іграшками були повністю охоплені вогнем, рятувальники працювали для недопущення поширення вогню зі складів на поруч розташовані будівлі. Основні сили і засоби були залучені саме на резервуарах з пальним. Понад 100 рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії України та місцевих пожежних команд були залучені для ліквідації. Від Укрзалізниці залучено два пожежних потяги, які стали вододжерелом для рятувальників для безперебійної подачі води.
А на Сумщині загинув місцевий житель, який дістав поранення через удар безпілотника. Також поранені шестеро поліціянтів, автомобіль яких атакував FPV-дрон. Про наслідки обстрілів повідомив керівник Сумської ОВА Володимир Артюх. І в одному із прикордонних сіл Сумщини через російську атаку вирувала масштабна пожежа у житловому секторі. Надзвичайникам вдалося запобігти подальшому поширенню вогню та ліквідувати пожежу. У прес-службі ДСНС кажуть, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки і автомобілі. 6 ударів керованими авіабомбами та 2 дронових удари за добу завдали росіяни по Харківщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Унаслідок ударів пошкоджена цивільна інфраструктура, сільськогосподарські підприємства та техніка.
Дрон влучив у населений пункт безпосередньо Балаклія, в складське приміщення сільськогосподарського підприємства, пошкоджена сільськогосподарська техніка. Одна людина там отримала поранення. Козача Лопань на півночі Дергачівської громади була так само під ворожим вогнем. Там було влучання керованої авіабомби, пошкоджені приватні відповідно домогосподарства. Чоловік 61 року отримав відповідні, на жаль, поранення. Ну, так само продовжуємо фіксувати удари по всій фактично прикордонній зоні.
Світлина колишнього прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо завірусилась у соцмережах. Фото було зроблено після зустрічі з його наступником Марком Карні, на якій йшлося про процес передачі влади. Фотограф агентства Reuters зробив знімок, на якому колишній посадовець виносить своє крісло у палаті громад із парламентського пагорба і показує язика на камеру. Зображення швидко набуло популярності у соціальних мережах. Фоловери похвалили політика за почуття гумору.